Український солдате, в літах ти чи молодий, дякуєм тобі, брате, за подвиг щоденний твій. В тяжкім смертельнім двобої, піднявшись живим щитом, ти став міцною стіною поміж добром і злом, втрачаючи побратимів під обстрілами весь час, життям і серцем своїм, солдате, борониш нас. Хай наші любов і шана захистом будуть твоїм. І як перемога настане, вертайся до нас живим. Коханий мій батьку, сину, мій вірний друже, мій брат, вклоняється Україна доземно тобі, солдат.
Газета "Лубенщина" провела конкурс, присвячений Дню українського козацтва, який полягав у читанні віршів про козаків, про нашу Україну. І ось сьогодні ми підбиваємо підсумки цього конкурсу. Грамотою нагороджується Гула Богдан за перемогу в конкурсі від газети "Лубенщина" за краще читання вірша до Дня українського козацтва. І ось таку грамоту. Вставай, Богданчик. О, і грамоту ми тобі вручаємо. І також приз. Нюхом чую.
Так. Також у нашому конкурсі є переможці в інших номінаціях. Зокрема, грамотою нагороджується Литовка Софія за перемогу в номінації «Найбільша кількість переглядів в TikTok» в конкурсі газети «Лубенщина» за краще читання вірша до Дня українського козацтва. Так, Софійка, грамоту. О, так, і приз. І також у нас перемогла студентка медичного фахового коледжу Гринько Вікторія у номінації «Найбільша кількість коментарів в YouTube» в конкурсі газети «Лубенщина» за краще читання вірша. Але, на жаль, Вікторія мешкає в іншій області і сьогодні прибути не змогла. Цей приз ми передаємо через викладачів медичного коледжу. Тож я вітаю наших переможців, так тримати і нових успіхів в царині читання віршів.
Я тут живу, і тут мій дім, над нижнім валом пеленою сивий дим, і крізь століття дзвони б'ють із давнини.
я тут живу,
Тече Сула, стоять Лубни, І крізь століття дзвони б'ють із давнини.
тече Сула, стоять Лубни.
Тече Сула, стоять Лубни.
тече Сула,